Друзі, презентую вам наш новий світловий профіль TREND LINE 40 CONTOUR. TL 40 Contour – це світлова лінія вздовж стіни. Це партнер профілю TL 40. Його можна використовувати як самостійно, так і у парі з ним. Акриловий розсіювач led 40 втоплений на висоту вставки LG7 на 10 мм. Вставка може використовуватися як білого, так і чорного кольорів. Чорна вставка дуже гарно поєднується з тіньовими рішеннями. TL 40 Contour – це перша світлова лінія вздовж стіни. Обирай Алютат, монтуй українською.